Доброго дня! Kyivstar Бізнес представляє нову революційну послугу «Моя реклама». Під словом «моя» ми маємо на увазі ваша реклама, адже ця послуга дозволяє розмістити рекламне оголошення в системі, а далі... Хм, далі просто отримувати дзвінки від майбутніх клієнтів. Що тут революційного, спитаєте ви? З послугою «Моя реклама» вам не треба платити за розміщення оголошення. Це безкоштовно. Ви сплачуєте лише за цільові дзвінки ваших клієнтів, тобто лише за корисний для вашого бізнесу контакт. Як це працює на практиці? Уявіть собі, що у вас є стоматологічна практика. І вам потрібні клієнти. Ви можете за власний кошт роздрукувати листівки і розіслати їх по поштових скриньках. Гроші вже витрачено, але спрогнозувати ефективність рекламної кампанії непросто. Аби не ламати зуби на рекламних хитрощах, зручно скористатися послугою «Моя реклама».
По-перше, необхідно зареєструватися на сайті Амер Kyivstar крапка U A, вказати категорію товару чи послуги, регіон та зручний час для отримання дзвінків. Далі треба створити своє рекламне оголошення та визначити прийнятну вартість дзвінка клієнта. Система розміщує ваше оголошення на сторінках медіапартнерів Kyivstar Бізнес у пресі та інтернеті. Від обраної вартості дзвінка залежить орієнтовна кількість дзвінків на ваш номер протягом місяця. Чим вартість більша, тим частіше дзвонитимуть нові клієнти.
О, а от і дзвінок від послуги «Моя реклама». Машенько, поговори, будь ласка, з клієнтом. Переваги послуги. Ви платите лише тоді, коли телефонує клієнт. І лише за фактом реального дзвінка, тобто платите за реальних клієнтів. Далі, ви можете давати кілька оголошень одночасно. Ваше оголошення працює стільки, скільки потрібно вам. Дзвінки будуть приходити, доки ви самі не припините дію вашого оголошення. Ви матимете статистику дзвінків. Ну і для того, щоб скористатися послугою, не обов'язково заходити в інтернет. Достатньо просто подзвонити до довідкового центру Kyivstar Бізнес. Прошу вас. Послуга «Моя реклама» дозволяє спрямовувати гроші саме на залучення нових клієнтів, а не на створення рекламних матеріалів. Скористайтеся послугою «Моя реклама» і не забувайте заряджати свій мобільний.